Радий вас вітати на каналі Секрети Часу.
У сьогоднішньому відео я буду коректувати стрілку хвилини, так як вона є надто свобідна і міняє свого, своє положення. Я вже робив одне таке відео по корекції е, свобідної стрілки хвилини, але ця стрілка трошки інакшої форми, тому корекція буде трошки інакша. Як можна бачити на екрані, стрілка години досить тісно сидить і корекції не потребує, а ось стрілка хвилини при легкому дотику міняє своє положення. Для цієї корекції я також буду використовувати Staking Tool, тільки stake або punch буде інакший. Ця стрілка дійсно досить-досить свобідна і її можна легко зняти пінцетом. Це є панч або staking stake, який я буду використовувати для цієї корекції. Як можна побачити в профіль, він є ніби вігнутий. Це якраз ця робоча частина, яка е, повинна звузити профіль на стрілці, тим самим зробити його е, тіснішим. Тут важливо не зробити надто багато. У нас нема задачі розплющити ту стрілку, дуже легенькі удари молоточком. Один-два достатньо. Я задоволений цим розміром. Профіль стрілки практично заходить в середину, майже до кінця, але не зовсім. І саме ця частина буде звужена. Вибираю плоску поверхню на Staking Tool, або можна використовувати Stamp. В даному випадку я буду бити по м'якому металу і дуже легенько, тому можна просто робити це на столі. Ось і все. Це стрілка після корекції. Практично тяжко що-небудь зауважити, так як ця корекція мінімальна.
Це є брошер, або, по-моєму, по-українськи називається протяжка. Я це показую у випадку, якщо корекція зроблена надто сильно і тепер отвір замаленький, його можна завжди розширити. Але я думаю, що в даному випадку мені не потрібно це робити, так як я думаю, що корекція мінімальна і це мені не пригодиться. Це просто для демонстрації. Тепер треба поставити стрілку назад. Зараз я її просто притисну трошки, якби, щоб вона сіла, але не повністю, щоб я міг її все ще зрушити. Для чого я це роблю? Я хочу переконатися, що стрілка абсолютно точно показує, стрілка хвилини показує абсолютно точно на дванадцяту годину, в той час, коли стрілка години показує абсолютно точно на будь-яку годину. От в даному випадку можна бачити, що трошки не точно. Тому я йду далі, поки стрілка години не буде абсолютно рівно на позначці. І тепер, так як стрілка до кінця ще не посаджена, я можу її переставити абсолютно точно. Ось так. Можна бачити, зараз вона показує абсолютно точно. Я задоволений. Тепер я до кінця посадив стрілку хвилини і перевіряю, наскільки вона тісно сидить. І цього достатньо. Я можу бачити, що вона пружинить, і все вдалося. Тепер треба буде поставити секундну стрілку і можна ставити годинник в корпус. Перед тим треба перевірити, чи стрілки паралельно, паралельні одна другій, щоб вони не торкалися ні поділок на циферблаті, ні одна іншу. Також, щоб вони не дивилися надто високо вверх, так як вони можуть зачіплятися за скло. Будь-що з цього просто зупинить годинник.
В даному випадку виглядає все досить паралельно. Якщо вам сподобалось моє відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до наступного відео.